Дніпрянин Борис Сойка служить у четвертій танковій бригаді Зе Ес У вже майже дев'ять місяців. Військовий знаходить час для фотографування. Більшість його знімків зроблені на телефон. На світлинах будні військових, проте більше природи та того, що гріє душу.
Ну, вона як е, член команди була. Вона всюди лазила, там, приносила нам котят регулярно. Ми за ними доглядали, кормили. І от якось я зайшов до хлопців в кімнату, вона там отак мило-мило лежить. Я не втримався, дістав телефон, сфотографував її. Дуже багато фотографій я роблю, от телефон зі мною, я побачив, побачив в цьому щось таке, що варто зафіксувати, роблю фотографії.
До початку повномасштабного вторгнення Борис Сойка вів фотогурток у Центрі художньо-естетичної творчості учнівської молоді. Перед цим ремонтував комп'ютерну техніку та займався волонтерством.
Ще з початку часів АТО ми дуже допомагали з хлопцями, робили для військових, там ремонтували ноутбуки, якусь техніку ремонтували. Таким чином ми підтримували наші війська.
Фотографування дозволяє на певний час відволіктися від того, що відбувається навколо, розповідає дніпрянин.
Зробив для друзів спеціальний телеграм-канал, щоб вони не хвилювалися, що зі мною все в порядку. Туди викладаю фотографії, вони дивляться, вони радіють. Потім виставляють, ставлять ці фотографії собі на заставку в телефоні або в комп'ютері. Мені це приємно. Я розумію, що це треба не тільки мені, а й тим, хто мене оточує. Я планую фотографувати, робити портрети військових, які знаходяться поруч зі мною. Бо дуже багато класних людей, класних військових, яких хочеться фотографувати.
Відвідати виставку фоторобіт Бориса Сойки можна з дев'ятої до вісімнадцятої години, крім неділі. Вхід вільний. В подальшому планують відправити виставку містами України, повідомили в міськраді. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.